Двадцять третього квітня в Анталії пройшов фінал національного конкурсу краси та таланту «Королева України дві тисячі п'ятнадцять». Головний титул отримала студентка з Полтави Катерина Качашвілі. Дівчина зізнається, брати участь у конкурсах краси їй цікаво та дуже пізнавально. А підтримують її батьки, завжди вірять в перемогу доньки.
Від цього я отримую нові якісь навики, знання, багато знайомств, багато всього нового дізнаюся. А також і для людей це якби феєричне, таке гарне шоу.
Катерина розповідає, до фіналу конкурсу потрібно було готуватись заздалегідь, щоб гідно презентувати себе. Темою телепроекту «Королева України дві тисячі п'ятнадцять» був екотуризм в Україні.
Це треба було підготувати екопроєкт на тему екотуризм у своєму регіоні, а потім екомоніторинг, це знайти пункти вторинного, вторинної сировини в Полтаві, ну і в інших регіонах. А, і також треба було підготувати свій талант. Ну, так як я танцюю, я готувала танець.
Щоб здобути перемогу у конкурсі такого рівня, Катерина вважає, потрібно бути простою, відкритою людиною без вдаваного гламуру. Адже членами журі були провідні дизайнери, зіркові гості, редактори глянцевих видань, які одразу помітили б нещиру поведінку учасниць.
Саме головне бути а, самою собою. І нічого не треба видумувати.
Постійна праця над собою є секретом успіху і краси Катерини. Саме заняття танцями й допомогли їй впевнено триматися на сцені.
На дієтах, я скажу вам, я не сиджу. Я займаюся танцями вже одинадцять років у народному хореографічному колективі «Міленіум», і керівником якого є талановитий педагог Олена Олександрівна Таранцева, яка ось і якби виростила з нас, з мене, в тому ж таку струнку дівчину і, бачите, як виховала королеву.
Зараз королева України – студентка, полюбляє вивчати історію, в майбутньому прагне стати юристом.
Я хочу стати успішним першокласним адвокатом, багато подорожувати і, звичайно ж, як і всі інші люди, мати щасливу сім'ю.
Незабаром красуня розпочне підготовку до наступного конкурсу краси, адже вона буде представляти Україну на двадцять сьомому міжнародному фестивалі «Miss Model of the World».